Мої вітання. Триває марафон на телеканалі ТВ7+. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері, тож ви маєте змогу доєднуватись і до онлайн-трансляції нашого марафону. Можна це зробити на YouTube-каналі ТВ7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Обов'язково залишайте у коментарях свої запитання, і ми на них відреагуємо. В Україні від початку року помітно активізувалися шахраї. Про це повідомляє платформа для роботи із відкритими даними Open Data Bot із посиланням на дані Генеральної прокуратури України. За інформацією аналітиків, за перші 4 місяці цього року зареєстрували більше кримінальних проваджень про шахрайство, ніж за увесь 2021 рік. Як нам з вами вберегтися від них, про які злочинні схеми ми маємо обов'язково знати, аби не потрапити на гачок шахраїв? Про це запитаємо у гості нашої студії, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Пані Інно, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх!
От та статистика, яку наводить Open Data Bot, чи вона діє і на території Хмельниччини, чи за цей рік помітно активізувались шахраї?
На жаль, так, ми спостерігаємо різке зростання кількості шахрайств, в тому числі і на території нашої області. Причому росте не лише кількість шахрайств, а і розмір тих збитків, які заподіюються потерпілим з боку шахраїв. Ще буквально десь за перший квартал ми намагалися підрахувати кількість збитків, то вона більше 15 мільйонів була. Зараз ця цифра значно більша, а по Україні то ця цифра вже сягає мільярду.
Тоді давайте ми окреслимо такі схеми, які найчастіше зараз використовуються шахраями. До речі, чи стають вони більш вигадливими?
Так, шахраї вигадливі, дуже вигадливі, орієнтуються на те, що відбувається у суспільстві, моніторять новини, дивляться на ситуацію, відповідно до того, що довкола відбувається, вигадують свої шахрайські схеми, свої легенди і історії. Ну, звісно, найпопулярніші які? Вони пов'язані з цифровізацією, так би мовити, нашого суспільства. Всі ми, хто вимушено, хто за власним бажанням йде у інтернет, ми вже здебільшого і там проводимо і покупки, і розрахунки. Цифровізація – це добре, але порівняно з тим, як зростає кількість користувачів, споживачів цифрових послуг, так само зростає і кількість шахраїв і шахрайств. Ми маємо це розуміти і маємо знати хоча б елементарні заходи безпеки, тому що діджиталізація буде тривати і далі. Ну і, в принципі, ми погоджуємося з тим, що це полегшує нам життя, але з одного боку, що полегшує життя нам, те саме полегшує життя і шахраям, на жаль.
Тому, якщо брати найпоширеніші види шахрайств, це шахрайства, пов'язані з розрахунками в інтернеті.
Угу.
Тобто з купівлею товарів і послуг в інтернеті, перерахуванням грошей з карток на картку. Ну і так само, на жаль, лідирують шахрайства, під час яких шахраї представляються працівниками банківських структур, правоохоронцями і різними способами випитують у потерпілих коди доступів, логіни, паролі до онлайн-банкінгу, до їхніх карток і потім заволодівають коштами.
Насправді ці схеми, вони вже роками, так? Це не нові схеми, це ті, які використовують шахраї вже роками, і, на жаль, вони продовжують їх використовувати, а це означає, що є ті, хто, власне, на це ведеться, скажімо, таким сленгом, так? От якщо говорити про онлайн-шопінг, які дзвіночки, які сигнали мають нам показати те, що це шахраї?
Для мене особисто, як користувача активного онлайн-магазинів, перший сигнал не співпрацювати з магазином – це якщо від мене вимагають повну передплату і інших варіантів оплати немає.
Угу.
Якщо магазин поважний, тривалий період перебуває на ринку, то в нього зазвичай є різні види послуг щодо оплати. Вони пропонують оплату або частину ціни товару, або після платою взагалі, коли людина може на поштовому відділенні отримати, переконатися, що товар такий, як вона хотіла, належної якості, і тоді вже сплатити. Тому я просто для себе вирішила, що якщо магазин не дає мені шансу сплатити вартість товару після плати, я з ним не працюю.
Угу.
Ну і на що би я радила звертати увагу? Зараз дуже багато користувачів Інстаграму, і саме там розвиваються магазини, навіть ті, що були офлайн, вони переходять в онлайн формат. Це потрібно добре переглянути сторіночку самого магазину. До прикладу, у нас зовсім недавно була така ситуація, і це поділилася цією ситуацією підписниця нашого каналу, де ми розповідаємо все про шахрайства. Вона говорила про те, що купувала мобільний телефон в одному з в інтернет-магазинів у Інстаграмі, перерахувала повну вартість телефону, але ні коштів не отримала, ні телефону не отримала.
Угу.
Перше, що я зробила, я зайшла за тим посиланням, яке вона надіслала, і передивилася, коли був створений цей магазин і скільки разів за цей час він змінював свою назву.
Угу.
Магазин.
Як це можна зробити? Чи самостійно можна це перевірити?
Це можна досить легко зробити. Ви просто заходите на профіль, на аккаунт цього магазину, і там є три крапочки збоку таких, справа вгорі натискаєте, і там видно інформацію, можна подивитися інформацію про цей профіль.
Угу. Так. Угу.
От що я там побачила? Я побачила, що магазин існує 3 роки, магазин торгує технікою, аксесуарами до мобільних телефонів, причому дорогою технікою, але за цих 3 роки він 6 разів змінював свою назву. Тобто щопівроку чомусь мінялась назва. І у мене одразу питання, якщо магазин такого досить високого рівня, тому що товари досить дорогі, якщо він поважає своє ім'я і поважає своїх клієнтів, він явно не буде Змінювати щопівроку назву, він буде берегти свою торгову марку. І це в мене вже викликало першу підозру. А чому це так робиться? Тому що товар дорогий, вони збирають, так би мовити, в лапках клієнтів, беруть з них гроші, потім зникають з цими грошима, тобто змінюють назву, блокують тих попередніх клієнтів, які їм перерахували кошти, фактично своїх жертв, і вже знайти їх неможливо.
Угу. Угу.
Проходить певний період, вони під новою назвою знову шукають нових потерпілих, знову набирають клієнтів, збирають з них гроші перед так звану передплату за той чи інший товар, потім знову зникають.
Угу.
Ось така одна з таких популярних шахрайських схем, так би мовити. Тому перше, що потрібно дивитися, це дивитися на те, як часто магазин змінює назву, бо це вже теж є один з таких дзвіночків. Ну, звісно, ніколи не треба орієнтуватися на відгуки, на коментарі. Так, їх треба вивчати, якщо ви хочете дізнатися про якість товару, якщо магазин надійний. Але питання в тому, що зараз можна все купити, так само і відгуки, і коментарі можна купити.
Угу.
То я раджу, перш ніж щось робити, якусь дію, однозначно зважити всі за і проти. І ще один важливий момент – звертайте завжди увагу на ціну товару.
Угу.
Якщо ціна товару в тому магазині, куди ви зайшли, значно нижча середньої на аналогічний товар взагалі на ринку, то це вже підстава щось запідозрити, тому що жоден підприємець не буде працювати собі у збиток. Вона може бути дещо нижча, але там різниця в кілька тисяч гривень чи кілька десятків тисяч гривень, якщо такий якийсь великий товар, це теж має насторожити.
Угу. Щодо того, що тобі телефонують банки, і, власне, ви теж опублікували одну із таких розмов, вашу особисту, тобто до вас теж телефонують ось такі банки, які пропонують свої послуги і намагаються дізнатись пін-код і так далі.
Так, більше того, я скажу, що я навіть майстерність шахраїв вже настільки висока, у них вже настільки добре поставлена розмова, голос, видно, що вони до цього готуються, що я навіть не одразу зрозуміла, що до мене телефонують шахраї.
Угу.
Тут треба звертати увагу на масу деталей, починаючи від номера телефону, від того, що вам говорить людина, які питання вона вам задає. І орієнтуючись на це, вже потрібно зважувати всі за і проти. Ну і однозначно, коли вже в розмові доходить до того, що вас питають пін-коди, якісь логіни, паролі, це 100% шахраїв.
Угу.
Ну, що мене в моїй персональній розмові збило, це те, що людина, з якою я розмовляла, вона назвала в розмові банк, яким я не користуюсь. Вона представилась працівником банку, яким я не користуюсь, не є клієнтом.
Угу.
І просто після цього чоловік представився і намагався з'ясувати, які карти яких банків ще у мене є, але мене вже ця фраза попередньо насторожила, і я зрозуміла, що шахраї.
Угу.
Після чого людина дуже швидко просто кинула трубку, перед цим ще мені навіть нахамивши.
Якщо, до прикладу, ми розуміємо, що це шахраї, і ми їх вивели на чисту воду, як то кажуть, тобто показали їм, що ми це зрозуміли, чи можемо ми цей номер, до прикладу, далі передати в поліцію, або чи існує якась база усіх цих шахраїв?
Так, ви знаєте, що у нас є кіберполіція, у них є свій сайт, там є свої бази таких номерів телефонів, банківських карток, які використовують у своїй діяльності шахраї.
Угу.
І кожна людина, яка стикнулася з шахраями, навіть якщо вона не стала їхньою жертвою, не понесла фінансові якісь збитки, вона може допомогти тим, що вона цей номер може внести на цей сайт чи номер цієї карти, і вже той, хто хоче щось купити, якийсь товар, він може просто зайти на цей сайт і перевірити, чи ця карта часом не числиться серед тих, які використовують шахраї, чи цей номер не є таким, який використовують шахраї.
Так. Угу.
І однозначно ці бази дуже допомагають.
Ці бази ми можемо де знайти, розкажіть?
Вони в загальному доступі на сайті Кіберполіції України. Навіть просто в Гуглі можна задати, і воно видасть по пошуку.
Угу. Стара схема теж, що сталося з вашим родичем, потрібні гроші на лікування, швидко перерахуйте на карту, і це ставить людей в ступор, тому що вони хвилюються за своїх близьких. Ця схема, вона актуальна і досі?
Так, ця схема, на жаль, теж актуальна. Ну, здебільшого, звичайно, потерпають від неї люди похилого віку.
Угу.
В принципі, шахраї на це розраховують, що вони більш емоційно вразливі, вони, можливо, мають якісь проблеми з слухом, не завжди можуть розрізнити голос свого родича. І ця схема ще діє, ну, на жаль, поки ще діє, але все-таки кількість фактів вже набагато менше зафіксована. Ну і, звісно, вже декілька таких зловмисників, якщо не в нашій області, то в інших областях вже сіли за ґрати, будуть відповідати за свої вчинки. Тут ще треба зважати на той факт, що такого роду шахраї, вони, як правило, гастролери, вони приїжджають в область, самі можуть бути родом будь-звідки, вчиняють низку шахрайств і їдуть далі.
Якщо говорити про фішинг, давайте розкажемо, що це таке для глядачів і як вони себе можуть вберегти від цього.
Ну, якщо так популярно, простими словами пояснити, що таке фішинг і фішингові посилання, це такі посилання, які вам, наприклад, надсилають в соціальних мережах.
Угу.
До речі, я про одне з таких фішингових посилань недавно розповідала, коли мені у повідомлення особисті приходить від знайомої посилання з проханням проголосувати за неї в конкурсі.
Угу.
Проголосуй за мене в конкурсі, за цим посиланням моє фото під номером 3. І ось це посилання саме фішингове. Що це таке? Коли я переходжу за цим посиланням, одразу скажу, ніколи не треба за такими посиланнями переходити, але теоретично, коли ви переходите за цими посиланнями, вас веде на певний ресурс, фішинговий ресурс, де від вас просять ввести або логін, пароль до соціальних мереж, або логін, пароль до вашого онлайн-банкінгу, тобто залежно від того, який зміст шахрайства.
Угу.
Ви починаєте вводити, думаючи, що ви, наприклад, входите в свою соціальну мережу або в свій аккаунт на онлайн-банкінгу, а насправді ви ці Дані свої персональні вводите на фішинговому ресурсі. Вони не йдуть в соціальну мережу, не відкривають вам доступ до аккаунта, а просто йдуть одразу в руки шахраям. І таким чином шахраї можуть заволодіти або вашим аккаунтом в соцмережах, або заволодіти вашими даними і потім вже без вас зайти в ваш онлайн-банкінг, перерахувати собі кошти. Тобто тут вже варіантів маса. Тобто фішингові посилання – це такі посилання, які ведуть до шахраїв, які шахраї створюють, роблять їх схожими на якісь офіційні, може бути якийсь офіційний сайт, вони просто створюють його сайт-двійник, дають посилання, а насправді просто на тому сайті збирають для себе персональні дані, логіни і паролі.
Угу. Тобто єдина можливість себе захистити – це не переходити по цих посиланнях, а якщо вже перейшли, то не вводити свої дані.
Однозначно. Не вводити свої дані однозначно, якщо вам приходить якесь таке посилання, краще зателефонуйте людині і запитайте, що це таке, чи потрібно переходити, і 100% що людина вам скаже, що я такого навіть не надсилала, абсолютно.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, навіть часто ми хочемо вчинити якусь дію в інтернеті, от дуже було б така була хвиля шахрайств пов'язана з виплатою допомоги людям.
Угу.
Коли в інтернеті пропонувалося отримати допомогу від різних громадських організацій, міжнародних фондів, навіть від держави, давалось посилання, люди йшли, тим більше це посилання, воно було дуже схоже на офіційні ресурси, там відрізнялося якоюсь одною буковкою або одною крапочкою. Людина переходила, інтерфейс оцього сайту шахрайського, він фактично такий самий, як і державної, наприклад, установи якогось сайту.
Угу.
Людина переходила, не звертаючи увагу на ці маленькі відмінності в адресі, починала вводити там свої дані, сподіваючись на те, що швидко отримає допомогу. Потім чекала цієї допомоги, але натомість не лише не отримувала коштів, а втрачала свої. Тому що шахраї знімали ці дані, які вона особисто вела, потім заходили в онлайн-банкінг, собі знімали кошти, переводили кошти або ще й брали кредити.
Паливні картки – теж одна із історій, коли люди їх собі купують, аби потім придбати дешевше своє пальне. Як тут не потрапити на гачок шахраїв і як взагалі діє ця схема із паливними картками?
Знову буду розповідати на конкретних прикладах.
Угу.
Можливо, хтось пізнає історію, яка з ним могла статися чи сталася, коли в інтернеті, особливо коли якась паливна криза, пропонують придбати картки паливні за більш вигідною ціною. Різниця в ціні досить відчутна, якщо брати в великих обсягах. Ну, звісно, всі ми хочемо десь зекономити, і люди починають купувати ці картки. Ну, в кращому випадку ці картки надсилають, але вони фальшиві, недійсні, вони не зчитуються ні на одній автозаправній станції.
Угу.
В гіршому випадку взагалі людина бере гроші і зникає зовсім. Тобто, якщо ви хочете купити паливні картки, це потрібно робити не через посередника, не з рук, ні в якихось сумнівних групах у різних месенджерах, а безпосередньо у тієї людини, посадової особи на автозаправній станції, яка це пальне потім буде видавати за цими картками.
Угу.
Ще одна історія була на Тернопільщині. Ви зараз розкажете, чи Хмельниччині, про те, що ще один вид шахрайства – це вкладення через веб-ресурси грошей в біржові інвестиції. Усі зазвичай хочуть легких грошей. Зараз у нас дуже багато розмов про ці інвестиції саме в біржі, проте мало насправді людей точно знають, як правильно це робити, як вкладати і так далі. Тому це не зупиняє чомусь людей, власне, вкладати і свої кошти. Чи була схожа історія на Хмельниччині, чи були звернення такі?
Були в нас схожі історії, небагато, точніше скажу навіть так, історії були, але люди не зверталися офіційно до правоохоронних органів, тому що було десь, ну, на якомусь етапі, можливо, комусь соромно чи незручно.
Угу.
Але дійсно були отакі історії, пов'язані з інвестиціями, коли людині пропонували вкласти невеличку суму грошей, а вже буквально через тиждень там подвоїти, потроїти.
Так.
І причому людей так затягували, що їм могли навіть, якщо вона вкладає 100 гривень, їй могли на наступний день виплатити 300, але показати, що ти маєш прибуток, давай тепер вкладай 3 тисячі і отримуєш 30 тисяч.
Угу.
І, на жаль, такі схеми теж траплялися. І тут потрібно бути обачними, обережними, аналізувати, розуміти, що ніде не буває таких легких, швидких заробітків, це просто звичайна якась піраміда. І тут більше гарантій втратити кошти, ніж щось швидко заробити.
Оформлення віз. Теж багато про це чула і від знайомих, і читала про те, що саме на оформленнях віз хочуть нажитися шахраї. Як ця схема працює?
Ну, це елементарний привід просто для шахрайства, коли люди почали масово оформляти візи для виїзду за кордон, тим більше, що багато країн фактично зробили їх більш доступними і навіть дехто зробив їх безкоштовними.
Угу.
З'явилися ті люди, які представлялися посередниками, обіцяли допомогти за певну плату в оформленні візи без проблем. Просто брали кошти, потім з цими коштами зникали. Все. Тобто це таке елементарне шахрайство, яке пов'язане якраз з тим, що під любим приводом людей виманювали кошти.
Ще одна справа на Хмельниччині, яка набула розголосу, це справа про подружжя, які збирали кошти на нібито фонд Сергія Притули, і там мільйон гривень, здається, так, вони назбирали. Розкажіть про цю справу, як вони починали діяти і як вдалося їх розкрити?
Ну, насправді це справа не на Хмельниччині, це справа в межах всієї України, тому що потерпіли з різних куточків, прикривалися, подружжя просто прикривалося відомим благодійним фондом, який збирав кошти на реально хороші потреби.
А, це... Ага. Угу.
Ну, на жаль, зараз у публічних людей дуже великі ризики в тому, що хтось може просто скопіювати їхні фото, скопіювати їхній пост. І я часто досить таке зустрічаю, коли навіть якщо візьмемо Досить часто в багатьох телеграм-каналах ми можемо побачити таке маніпулювання інформацією, так, коли використовується фото перших осіб держави, якась фраза про надання допомоги і перейдіть за цим посиланням.
Угу.
Так? Переходиш за цим посиланням, ти бачиш, що веде зовсім на якийсь інший незрозумілий ресурс, а не до державної організації. Ну тут, в принципі, теж отак. Вони скористалися просто фотографією, інформацією, яка дійсно постилася цим благодійним фондом, але поставили свої реквізити.
Фактично, якщо говорити про це наживання на волонтерстві, це складно в голові вкладається насправді, але ж розуміємо, що для шахраїв нічого святого немає. І на цьому, на жаль, наживаються. Чи багато було таких випадків взагалі зафіксовано, коли були псевдоволонтери?
Ну, на жаль, з кожним днем шахраїв, які вдають себе волонтерів, псевдоволонтерів більше, і навіть якщо ще взяти тільки початок повномасштабного вторгнення, зовсім недалеко від нас, у Старокостянтинові ми мали такий яскравий факт, коли людина збирала кошти, спочатку начебто на дрони, потім другий етап був начебто він на операцію військовому збирав ці кошти, а насправді просто їх програвав.
Угу.
Тому, якщо хочемо зробити якийсь донат, то потрібно думати, кому ми його робимо, на який ресурс переходимо. Я довіряю особисто тільки тим громадським організаціям, благодійним фондам, які вже давно працюють, які не вчора з'явилися. Я довіряю тим людям, яких я особисто знаю. І навіть якщо десь з'являється якась інформація в інтернеті, і я хочу допомогти людині перерахувати кошти, я починаю з'ясовувати, чи це не застаріла інформація, чи дійсно вона тій людині належить. Тому що інформація, яка є в загальному доступі, її дуже легко вкрасти. Так як ми вже говорили про фонд пана Притули, коли ти бачиш, що хтось збирає, ти собі береш фото, відео, постиш, тільки вказуєш свій рахунок. Шахраї, на жаль, цим користуються. Я зустрічала багато таких ситуацій, коли начебто збирали гроші, наприклад, на лікування дитини. Потім з'ясовується, що дитина, на жаль, уже давно від важкої хвороби померла, а шахраї знайшли десь в архівах на сторінці її мами фотографії, діагнози, виписки з лікарень і запустили собі таку шахрайську акцію, розраховуючи на те, що у нас люди дуже співчутливі, жалісливі, вони перераховують гроші і не завжди докопуються до суті інформації. Тому будь-яку інформацію потрібно перевіряти.
Взагалі, якщо говорити про всі ці схеми, які ми з вами згадали, наскільки складно їх розслідувати та дійсно знайти шахраїв, які стоять по ту сторону екрана і так далі?
Ви розумієте, зараз шахрайство, воно вже не обмежується містом, не обмежується областю, навіть країною. І це все ускладнює роботу працівників поліції, тому що багато маємо таких, наприклад, звернень, коли Людина прийшла, звернулася, в неї гроші з картки зняли, а сліди ведуть або до країни-агресора, або у якусь сусідню державу.
Угу.
І тут ось цей процес розслідування і затримання зловмисника дуже ускладнюється. Тому тут більше хочеться працювати на профілактику і сподіватися, що люди будуть проявляти свідомість, будуть більш розважливо ставитися до персональних даних, до інформації, яку вони споживають, навчаться перевіряти будь-яку інформацію. Тобто кожна наша дія має бути виважена, не в стані паніки вчинена, кажуть, з тверезим розумом.
Угу.
Я розумію, що шахраї, вони розраховують на емоції. І ось оці всі різні пости, які з'являються в інтернеті, вони всі емоційно спрямовані, вони хочуть спонукати людину прийняти рішення про перерахунок коштів під впливом емоцій, якихось співчуття. Треба співчувати, треба бути емоційним, але зберігати тверезий розум і перевіряти кожне слово.
Механізм дій, який він, якщо ти, до прикладу, зрозумів, що ти потрапив на оцей гачок шахраїв, чи в тебе знялися кошти, чи ти перейшов за посиланням і написав туди всі свої дані, як діяти далі?
Однозначно не зволікати. Не зволікати ні хвилини, одразу йти до поліції, писати заяву, потім з копією йти в банк, щоб банк міг чи заблокувати кошти на рахунку шахрая.
Угу. Угу.
Тут важлива кожна хвилина, тому що шахраї вже мають таку розгалужену систему виведення цих коштів, що чим більше ви чекаєте чогось, тим більше ви зменшуєте свій шанс на повернення цих коштів, тому що їх потім дуже важко знайти, бо вони ж перераховуються з картки на картку, знімаються. Вони навіть там десь на підконтрольних, непідконтрольних поки що Україні територіях знімаються, і тут кожна хвилина має значення. Тому перше – це звернення до поліції, звернення до банку. Навіть можна так, якщо ви помітили, що у вас з картки зняли гроші, ви телефонуєте, просто хоча б блокуйте свою картку ще перш ніж ви дійдете до поліції, щоб подати заяву. Щоб принаймні шахраї не могли ще більше зняти у вас коштів або ще, не дай Боже, не взяли на вас кредит.
Профілактичні міри, до прикладу, для наших соцмереж. Чи потрібно нам змінювати час від часу свій пароль? Як часто це потрібно зробити, аби не потрапити, власне, шахраї не змогли десь його скопіювати і так далі? Чи складним має бути цей пароль?
Ну, однозначно, логін і пароль мають бути непростими, складними, різними до всіх соціальних мереж, до акаунтів не можна користуватися одним паролем кругом, бо рано чи пізно його зламають.
Угу.
Звісно, двофакторна автентифікація має бути, коли йде з прив'язкою до вашої пошти, до номера телефону, і ви маєте підтвердити кожну дію.
Угу.
І я скажу, що це дуже допомагає, бо періодично я отримую такі повідомлення, що хтось намагався ввійти в мій акаунт, наприклад, і я навіть потім можу подивитися, звідки, з якого міста, а я цього не робила.
Угу.
Тому такі от елементарні заходи, вони не дарма вигадані розробниками, вони допомагають. Звісно, вони трошки ускладнюють процес входження в соціальні мережі, ми ж звикли, хочемо швидко все робити, але краще витратити зайвих декілька секунд чи хвилин, але вберегти свою персональну інформацію, тому що ми маємо пам'ятати про те, що шахраї можуть заволодівати не лише коштами, так, вони можуть заволодівати нашими персональними даними, нашою якоюсь перепискою, нашими фотографіями. І це потім може бути використано проти нас, і навіть з метою шантажу, тому що по Україні є теж такі факти, коли заволодівали фотографіями людей з особистих переписок, а потім вимагали кошти.
Угу. Так.
Тобто, як будуть діяти шахраї, передбачити неможливо, але принаймні можна подбати про власну безпеку.
Ну і, власне, ще, аби розуміти, як діють шахраї, ми радимо підписатися на телеграм-канал «Зупинимо шахраїв». Розкажіть про нього.
У нас є телеграм-канал «Зупинимо шахраїв», є така сама спільнота у Viber, досить багато вже підписників.
Угу.
Ми намагаємося там публікувати усі наглядні історії шахрайств, щоб люди орієнтувалися, які є схеми, усю інформацію, яка допоможе запобігти поширенню шахрайств. І ділимося досить часто навіть історіями наших підписників, читачів, які хочуть розповісти, поділитися з іншими, та як вони втрапили у халепу. До речі, ми навіть у цих каналах проводили опитування щодо того, чи відомі людям певні види шахрайств. І хочу сказати, що 99% підписників наших каналів, зокрема, наприклад, знали про такий вид шахрайства, як шахрайство з банківськими картками. Але, як не прикро, вони знали, але при тому досить велика кількість, на жаль, знала з особистого досвіду, тому що вони самі стали жертвами. Ну і що би я ще хотіла попросити наших глядачів, наших підписників дбати не лише про власну безпеку, а дбати про оточуючих, про своїх батьків старшого віку, навчати їх безпеки, про дітей, дітям пояснювати, що таке безпечна поведінка в інтернеті. Тому що якщо ми самі можемо розібратися, то батьки не завжди можуть розібратися старшого віку. Тому потрібно дбати про всіх, хто довкола, і ділитися інформацією в цілях профілактики і безпеки.
Так, ну ми вас закликаємо так само, обов'язково перевіряйте все, що ви робите, аби не давати шахраям діяти далі. Дякуємо, пані Інно, за те, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега була з нами у студії. Дякуємо вам, що завітали.
Дякую вам.
Ну, власне, ми рухаємося далі у марафоні ТВ7+, і однією з кращих новин за вчорашній день було це повернення наших.